Вчора, тридцятого серпня, до Приморського районного відділу міліції надійшло повідомлення про порушення громадського порядку в учбово-оздоровчому комплексі Міжнародного гуманітарного університету за адресою вулиця Новоберегова, дев'яносто чотири дріб шість. Приїхавши на місце події, слідчо-, слідчо-оперативна група райвідділу встановила, що близько п'ятнадцятої години група невстановлених осіб незаконно потрапила на територію учбово-оздоровчого комплексу Міжнародного гуманітарного університету, де порушувало громадський порядок. Двоє чоловіків пошкодили металопластикові вікна та проникли через отвір до приміщення будівлі, де відчинили вхідні двері і тим забезпечили прохід іншим особам. До відділення міліції правоохоронці доставили п'ятнадцять осіб з числа тих, хто брав активну участь у вказаному правопорушенні. Серед них встановлені організатори події. Начальник ГУМВС України в Одеській області Георгій Лорткіпанідзе запевняє, що усі вони будуть відповідати за свої протиправні діяння згідно чинного законодавства України. Також працівниками міліції встановлена особа водія екскаватора-навантажувача, за допомогою якого зламали ворота та пошкодили паркан комплексу. Ним виявився двадцятивосьмирічний чоловік, мешканець Одеської області. Зараз правопорушника заарештовано в порядку статті двісті восьмої «Затримання уповноваженою особою» Кримінального процесуального кодексу України. На теперішній час у суді йому обирається запобіжний захід. За даним фактом, слідчим відділом Приморського районного відділу міліції Одеси порушено кримінальне провадження за ознаками частини третьої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. Триває розслідування.